Цікаві факти про котів. Котики дивовижні та ласкаві, та часом загадкові істоти. І хоча люди думають, що добре вивчили братів наших менших, та котики час від часу дивують та захоплюють своїх господарів. Наприклад, факт про те, що коти можуть лікувати людину, просто усівшись на хворе місце, чиста правда. У котів біологічно схоже влаштований мозок, як і у людини. Ну, наприклад, за емоції і у людини, і в котів відповідають одні і ті ж ділянки мозку. Найкрупніша кішка, яка живе на землі, називається лігр, вага якої від трьохсот і більше кілограм, а в довжину лігри виростають до чотирьох метрів. Самого великого сучасного лігра звати Геркулес. Його вага чотириста п'ятдесят кілограм. У дві тисячі шостому році він був зареєстрований у книзі рекордів Гіннеса як найбільший представник кошачих, живучих на землі. Чорноногий дикий кіт рахується самим мініатюрним на планеті котом. Самки цього виду важать всього один і дві десятих кілограма, а довжина їх тіла не перевищує п'ятдесяти сантиметрів. Поява чорного кота на дорозі не завжди до біди. Зустріч з чорним котом рахується дурним знаком тільки у жителів Північної Америки і Європи. А от в Австралії і в Великій Британії навпаки, чорних котів називають символами удачі. Сама популярна у світі порода котів вважається персидська. На другому місці майкун. Третє місце займають сіамські кішки. Котики не люблять водних процедур. Та в світі є особлива порода котів, які люблять купатися. Називається вона турецький ван. Представники цієї породи мають водонепроникну шерсть, тому їх зустріч з водою не лякає. Багато котів є чутливими до електромагнітних хвиль. Дивовижна історія, яка відбулася в посольстві Нідерландів. Двоє сіамських котів щоденно приходили до будівлі та царапали кігтями стіну. Коли почали розбиратися в причині такої поведінки, то виявилось, що в стіни було замуровано шпигунські прослуховуючі пристрої. Котики можуть відшукати шлях додому, навіть якщо вони знаходяться від нього на далекій відстані. Дослідники називають цю особливість пухнастих тваринок псі-подорожжю.
На думку експертів, коти знаходять дім по куту сонячного світла. Ще одна думка експертів зв'язана з тим, що в котячому мозку є наявність намагнічених клітин. Якщо кіт пішов далеко від дому, то ці клітини починають працювати по типу компасу і допомагають знайти дорогу назад. Чи знаєте ви історії щасливого повернення котів? Напишіть в коментарях.